Маслиця, масляниця, пущення, сиропуст, масляна, колодій, сиропусний тиждень, сирна неділя, бабське свято, загальниця – це традиційне українське свято, що відзначається протягом тижня перед Великим постом.
Ой, дорослі й малята, ой, ви хлопці й дівчата, вас ми раді привітати, добру пісню проспівати.
Всіх запрошую на свято і широка, і багата.
Масляна. Масляна здавна любиме народне свято. Його відзначали наприкінці лютого, коли весна зимою зустрічалася. Друга назва свята – сирний тиждень. Справа в тому, що напередодні Масляної закінчувався зимовий піст, і люди могли вдосталь наїстися всіляких продуктів, у першу чергу молочних і борошняних. Розуміючи, що найсуворіший час добігав кінцю, а попереду ласкаві весняні дні, люди насамперед дякували сонцю, славили його, пекли млинці. До млинців готували олію, сир, сметану, діставали мед, пекли медові пиріжки і різнобічкові пряники. Саме з цим і зустрічали довгоочікуване свято. Дозволь нам, Масляна, слово мовити. Ну добре, хоч прогнівали ви мене, але сьогодні свято, гріх сердитися. Запрошуємо тебе повеселитися, святом насолодитися. Наш веселий ярмарок починається.
Заміжні жінки зранку в понеділок ідуть до корчми, кладуть на стіл палицю-колодку, потім усі почергово обмотують цю палицю полотном, наче сповиваючи її. Це дійство має назву справляння колодки. Потім жінки відвідують оселі, в яких є дорослі неодружені парубки і незаміжні дівчата на порі, та прив'язують до материниних ніг колодку. Це начебто жартівлива кара за те, що діти досі не одружені.
Доброго ранку! Переломний понеділком. А чи підійшла вас опара?
А як же?
Та я знаю, та я і опара готова.
Місяць,
Місяць, золоті вішки, виглянь у віконце, підійми опару.
Ось подивіться.
Тоді вже час і масляну неділю починати.
Палицю колодку справляти.
Я ж обмотую колодку, щоб знайшов мій син колодку.
А я її сповиваю, щоб не було щастя краю.
Я вдягаю колоду, віджену від нас біду.
Вітаю з народженням колодки.
Дівчата ж на порі оздоблюють колодки стрічками та квітками, прив'язують їх до лівої руки парубкам. У свою чергу парубки мають обдарувати дівчат грішми, прикрасами.
Ой, Богдане, а чому ти досі не одружений?
А йому
Ще зарано, погуляти ще хочу.
Ось тобі за це кара, що не знайшлася до сих пір пара.
Так тобі й треба. Не хотів батько слухать, не хотів женитися, ось тягни тепер холоду.
Прив'язали хлопці колоду.
Знатиме, як залицятися, та не спати.
У вівторок на гуляння виходила молодь. Народ починав активно ходити одне до одного в гості. Парубки запрошували дівчат покататися на санях під завзятий дзвін бубонців або спуститися з крижаної гірки. Одним словом, загравали з красунями. Також в цей день відбувалися оглядини наречених, так як всі масляні обряди, по суті, зводилися до сватання для того, щоб після Великого поста зіграти весілля.
А на вулицях ходили ряджені, починалися веселі театральні вистави. Всюди шум, гам, сміх. Воно й не дивно, адже в народі будувала думка, що найбагатшим в наступаючому році буде той, хто веселиться сильніше за всіх.
Все понятно. Значить, ви йдете продавати млинці у нашому селі. Бо Масляна ж все-таки народне свято, і треба його святкувати по-сімейному. А ви йдіть, куди йшли. А зараз танці, шманці, млинці, кінці.
Головним почастунком на Масляну є млинці з різними начинками, чи просто зі сметаною, вареники з сиром і сметаною, пироги з сиром або гречані млинці.
Люди проводжали зиму, щоб зустріти весну, і пекли дуже смачні млинці, які нагадували сонечко.
Як на масляного тижня млинці з печі летіли, з пилу, з жару, з печі, всі рум'яні, гарячі.
Головним почастунком на Масляну є млинці з різними начинками, чи просто зі сметаною, вареники з сиром і сметаною, пироги з сиром або гречані млинці.
Люди проводжали зиму, щоб зустріти весну, і пекли дуже смачні млинці, які нагадували сонечко.
Як на масляного тижня млинці з печі летіли, з пилу, з жару, з печі, всі рум'яні, гарячі.
Вважалося, що на Масляну, а особливо в середу, потрібно з'їсти стільки млинців, скільки душа забажає, тому в кожному будинку накривали багатий стіл.
В суботу відбувалося головне дійство Масляної – спалювання опудала зими. Наші предки вважали цей масляний вогонь мало не чарівним. Наприклад, спалюючи зиму в багаття, що горілося, кидали старі речі, а разом з ними символічно і всі неприємності минулого року. Згідно з повір'ям, вогонь своєю магічною силою очищав людину від горя і негативу. Після цього попіл від багаття розвіювало над полем. Це віщувало хороший врожай.
Ну що, хлопці, підсобралися сили?
Як ви такі сильні, то виносьте масляну.
Тож давайте її палити!
Зиму проводжати, весну зустрічати.
Масляну святкували, люту зиму проводжали, були танці, були співи, та й млинці усім на диво. Ой, яке ж то гарне свято, вас дозвольте привітати.
Масляна воротися, до Великодня простягнися, від Великодня до Петра, а від Петра до тепла.
Ой, дорослі малята, ой, ви хлопці, дівчата, вас ми раді привітати, добру пісню проспівати, всіх запрошує на свята і широка, і багата масляна, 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 Масляна.
А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла.
Великодень добрий час поспішає вже до нас, а сьогодні гай гуде, щира масляна йде.
Гуляй, масляна, як треба, не забудемо ми тебе.
І млинці твої гречані, і вареники в сметані.
І співай, моя родина, щоби жито уродило.
Масляна, масляна,
Масляна, масляна.
А вже скоро в нас весна, наче квітка чарівна, вже недовго до тепла, до Петра і до Павла.
Великодень добрий час поспішає вже до нас, а сьогодні гай гуде, щира масляна йде.